Повірка лічильника – досить тривала процедура. Аби її пройти, вам потрібно написати заяву у ЖЕК. Тоді ваш лічильник розпломбує і демонтує сантехнік. Ви відвезете його на повірку в Укрметртестстандарт, оскільки у Києві тільки це підприємство має повноваження перевіряти обчислювальні прилади.
Механізм повірки – це механізм, який держава надає як кінцевому споживачу, так і тому, хто продає, механізм захисту від імені держави, захисту економічних інтересів, безпеки громадян. Повірка здійснюється тим, хто на це уповноважений. В місті Києві уповноважений на повірку лічильників квартирних, про які сьогодні йдеться, Д П «Укрметртестстандарт».
За таку гарантію держави повинен платити надавач послуг, тобто ЖЕК, так написано в Українській Конституції. Однак у постанові Кабінету міністрів цю вартість включили у платіжки. Це трохи більше двох гривень на місяць. Однак наші доблесні житлово-комунальні контори захотіли уникнути спекуляцій і відмовилися включати вартість повірки у платіжку, а потім кожен лічильник повіряти.
Поверка счетчика, э, согласно действующего на м, документа постановления Кабинета министров, определялась за счет э, дополнительной платы к плате за обслуживание дома придомовой территории. Она должна была включаться дополнительно к плате. И в связи с тем, что, опять же, очень много было разных спекуляций на эту тему, жилищные организации отказались от включения этого в квартирную плату.
Вартість повірки п'ятдесят гривень. Для порівняння, новий лічильник з гарантією чотири роки коштує сто тридцять. Період, коли ваш обчислювальний прилад буде на перевірці, вам нарахують приблизні норми споживання води. Якщо повірку він не пройде, вам все одно доведеться за неї заплатити, плюс купувати новий лічильник. Якщо ж ви не зробите ні першого, ні другого, покарання не понесете. Однак пам'ятайте, що платити за спожите його потрібно чітко фіксувати. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».